То що тут буде, ти кажеш?
Пишки. Знаєш, це взагалі в загальному це є пиріжки.
Ага. Тут пир. Угу.
Але наша бабуля завжди говорила пишки. І рецепт, Віталь, дуже легкий. Це не на дріжджах, а на соді і на оцті. До речі, кавалерка, Віталіку ще ніколи їх не робила, так що перший раз зробила.
Угу.
Зразу вам напишу, що входить в тісто. Чотири склянки муки, борошна. Гасимо одною стол- чайною ложкою соду е, оцтом, одна чайна ложка солі, одна столова ложка цукру і в кінці даю олію.
Оце то. Угу.
А до того ще даю кефір або стару сметану, пів літри. Так що тісто готове, кавалерка, якщо не знаєте, що готувати, робіть пишки. Нема що робити, я вам тако скажу. Ви знаєте, кавалерка, чесне слово, ну курва так, курва, така погода на дворі прикра, що я вам не можу передати. Ну, пане Віталій,
Я думаю, напевно, щоб ти вдівала светр теплий, як на концерт, бо ти зараз вдінеш е, вишиту, щоб не змерзла там.
щоб я не замерзла?
Та там вітер такий, дощ. Тому думаю, буде свято, то вдінеш вже вишиту сорочку якусь. А завтра, а вечором, напевно, вдінь якийсь светр теплий.
Кавалерка пише, ти що, не йдеш на концерт?
То.
Кавалерка пише, питається, Віталій чому не йде на концерт?
Ні.
Віталік не по концертах, <laughs> знаєте.
Угу. Я, я, я не для того.
Віталік не по концертах, а ми йдемо точно.
То.
Так що як скажеш, Віталік, так і буде, я тебе слухаю.
Угу.
Тісто замісила, бульба доварюється і буду смажити пишки. Ти ще їх не їв, так що будеш їсти задоволений.
Угу.
Так, кавалерочка, це є мій фартух. Бо я сьогодні хотіла бути гарна, вділа свої нові лосіни.
Угу.
Ой. Нові лосіни, та як нові, їм два роки, три роки, але вони просто в шафі лежали.
Угу.
І щоб їх не заталяпати, знаєте, бо я їх дуже сильно люблю і бережу. Як ви пам'ятаєте, Курлєва мала такі самі, але її вже старі, а в мене новесенькі.
Угу.
Я не знаю, чому в мене така, кавалерка, дурна привичка, звичка верніше. От я собі купляю якусь одну річ, я її ношу, я до неї привикаю, і я потім хочу таку саму собі назад купити. Точно так само, як з тими лосінами. Я мала е, чорні, тепер купила шоколадні.
Угу.
Ну щось мене тягне туди, чи я так до тої речі привикаю, чи воно мені просто так здається, що воно мені так гарно пасує.
Може бути.
Не знаю. Одним словом, тісто замішане, бандрони я люблю плести, нема коли.
Так.
Подивіться, як то та плитка робить, вона вже з колії вибиває повністю. Ні, Віталій?
Угу.
Дивіться, бачите? На, на своїм життям живе, я вам серйозно говорю.
Так.
Тільки накриваю, починає бути. Тільки накрив починає.
Боже, як їх чути. Просто аж від самої.
День Святого Валентина.
Вибачте.
Як на носі.
Отака.
Отак День Святого Валентина Галя посміхала на носі.
То капець.
А, Віталік як барин, як барин. Дивіться, дивіться, в халаті, нема ради.
Там кавалерка питається, чого ти не маєш таких халатів?
Продали, та допродали, та вже до літа, ще кому треба махрові халати.
Куди? Видиш, як нас брала, ти кажеш до мене спідницю, ні? Ви, віддали.
То я так не буду йти.
Сорок з чимось років, вбирайся як молода.
Ясно?
Я тебе повідаю.
Я молода, молодий так не відіжметься, не підтягнеться, як я.
Ну.
І такі катуляшки не зроблю.
Куди на? Віталік, як пишка.
Дуже смачні.
Бачиш? А ти не хотів, ти писком крут.
І м'які.
Та
Угу.
Та я скажу тобі.
ясно, що м'які. Чуєш, що каже, і м'які?
Кавалерка, ви знаєте, Віталік не хотів їсти пишки, йому не сподобалось. Навіть якщо його тим тапком як з'їв, я вгріла, то рот весь попів, його нагинає і каже, файн, він, він обманює.
Ну.
Смачно, Віталік.
Дякую.
Я той тапок мусила забрати, бо мені шкода Віталіка.
Бо я прала, ні?
Мені його шкода.
Ну.
Смачно.
Дякую.
Я скажу тако, Віталік поки квіти купив, знервувався, замерз, як не знати що.
Я вже таблетку пив, мене голова болить.
Він же навіть таблетку від голови пив. Взявся гусака, бачите, і лежать обидвоє. Колега твій?
Та, то братан.
Та? Братан твій, та? Ну, а ми, кавалерка, дома, бо у нас сьогодні погода капець,
Що? Кажу, там якісь оті от квіточки другі, щось вони так трохи, бачиш, якось порозходило їх там.
Софа.
В різні боки щось вони такі.
Але... Та бо я їх так росте, я твої просто не розв'язувала.
Та ти їх не розв'язуєш?
Але шикарні, кавалерка, чесно слово. Квіти просто шикарні. Ну ти кавалерку здивував і мене здивував.
Так?
Але я знала, що будуть такі великі троянди.
Звідки? Звідки ти знала?
А що ти мені перший раз квіти даруєш?
Або я ж з тих маленьких не можу. Мені подобається, коли вони великі.
Не можеш?
<clears throat> Коли вони великі, довгі.
Ну, довгі, так? Коротше, ти грієшся, відпочиваєш.
<clears throat> Ну, тато, я такий ранок весь прийшов.
Ти кажи тако, є що згадати, але нема що людям.
Непереборний. Місія нездійсненна називається.
Ні, ні, ти кажи тако, є що згадати, але нема що людям розказати, ні?
Та. Угу.
Ти реально квест пройшов.
Не то слово.
Квест такий конкретний.
Місія нездійсненна називається.
Я, я вірю, Віталік, я вірю. Так що я тебе не трогаю, йду в магазин.
Та добре.
Бо мені, як завжди, щось не вистачає.
Та ясно.